Ставте лайки. Сьогодні я вам покажу набір поліцейського. Бачу, зараз я повністю пустий, но через хвилинку я буду повністю вдітий під поліцію. Дайте мені буквально одну секунду, і я вже буду. І ви мене просто не впізнаєте. Я буду настоящим поліцейським. Опа. Все сім. Ну от я і вернувся. Для мене пройшло це десь 30 секунд. Вот. Мій набір поліцейського. Тут автоматична перезарядка на автоматі АК-42. З таким звуком автомат. Прикольний, балдежний, з такою перезарядкою. Звук прикольний. Далі я вам хочу показати поліцейський револьвер, який отак виглядає поліцейський револьвер. І він вміє робити отак. Слухайте. Це я показав, як він буде діяти в поєдинку. Далі я вам покажу цю гранату. І кидаємо. Далі я вам покажу Pop It. Це щоб зняти стрес. Завжди потрібна штука. Полопати завжди прикольно. О, не відволікаємось. Далі у нас по списку йде рація. Рація прикольна, настояща. Просто береш собі, наприклад, ти там якісь перестрілки, береш собі. Стріляєш і береш рацію і дістаєш і ловиш. Або кудись засів і ловиш. Наприклад, команда під А під обстрілом, команду Б прийшли на допомогу. От так можна говорити. Далі в мене є ще Бінокль. Дивлюсь сюди ви дуже близько, сюди ви дуже далеко. Далі я вам покажу гіперзвукові наушники, якими ти їх надіваєш і нічого не чуєш. Ніякі гранати тобі не помішають, бо ти їх не почуєш, якщо вони взриваються десь далеко. Далі я вам ще хочу показати от такий синій поліцейський маленький револьвер. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па і підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.